Пізно вночі, коли всі вже спали, у двері постукали.
Хай вбереже Господь від підступних скель, морських чудовиськ і небезпечних піратів.
Будьмо, будьмо. Бідолахи.
Допомагаючи тим людям, ви ризикуєте своїм життям. Я не можу. Не можу. Те, що сталося на кораблі, жахлива трагедія. Та ми не мали вибору.
Йому байдуже.
Це було місце можливостей. Допоможіть! Якщо ви тримаєте холод, голод і довгі ночі.
Заберіть його! Заберіть його подалі!
Ми не маємо тут бути.
Досить! Прокляті. Не знаю, що тут коїться, та знаю одне. Живі завжди небезпечніші за мертвих.